Так, друзі, вітаю! Слава Україні! Автівочка Toyota Prado. Колись робили ось такий багажник. Робимо посилений задній бампер. Процес пішов, щось розібрали, щось намітили, щось робимо. Причепне саморобне робимо. Коротше, задача зварити задній посилений бампер та пофарбувати в Раптор колір олива. Приїжджає до нас покупний передній бампер, бо ми не встигаємо зробити. Тому власник купив, він приїде, подивимось, як він стане. Лебідка є. Далі фарбування в Раптор, чи колір хакі, чи колір буде оливка. Щось, коротше, таке буде. Далі робимо вже задній бампер. Е, всі елементи вже нарізані. Сьогодні все це модулюємо та обварюємо повністю. Тут зараз іде процес проварки всіх елементів. Далі з цієї сторони робимо ремонт, ремонт рами і додаткове кріплення через бампер. До цього, до рами буде кріпитися саморобний такий, таке причепне. Так, продовжуємо роботи з бампером Toyota Prado. Він вже проварений, все готово. Тут ще залишилося зробити одну таку фільоночку. Все проварений повністю знаружи, всередині. А, але це ще не все. Так, щоб його встановити, і, до речі, тут у нас буде причепне встановлюватися на рідне місце, але треба відремонтувати раму. Тут в нас були дірки, ось тут в нас теж біда. З цієї сторони також історія під ремонт. Вставка ця начебто ціла, все окей. Коротше, там гаєчки. Заміна, тут внизу вже гаєчок нема, вони самі відпали. Наварюємо нові гайки, вставочки робимо і під ось таку штуку в нас буде готова вже вся історія. Так, друзі, продовжуємо роботи, ремонт рами, під причепне. Тут вже все зробили, гайки нові встановили.
Проварили. Зараз сюди закриваємо, проварюємо. Далі зачищається бампер, вже він готовий, проварений. Сюди наварюємо уші, за що можна було б зачепити. Тут раз, з цієї сторони два. В бампері відміряємо та просверлюємо отвіри чотири штуки. Бампер приміряється, причепне ставиться. Ну і потім ось у нас тут вже все, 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 все є. Кислотний ґрунт, фарба, колір олива, оливка. Далі е, прозорий раптор. Раз, два, три, чотири, п'ять на автівку і вперед. Ось що в нас вийшло. Оце бампер. Кажу, оце бампер.
Так, потужно.
Далі е, бампер їде зараз е, на ту сторону, знімаємо е, кислотним ґрунтом, проходимось, потім звичайним ґрунтом. І чекаємо повного фарбування автівки. Повного фарбування автівки. Проходимо першим слоєм кислотним ґрунтом, потім акриловим ґрунтом. Так, ремонт рами. Що зробили і що робимо? Тут були дірки, зробили латки. Тут була історія, зробили. Тут теж зробили. Тут кріплення відвалилося, теж зробили. Підварили раму, коли все це взагалі, все це тут ми нічого робити не будемо, напевно. Отут все чітко, проварено. Коротше, тут також латки, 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 латки. Тут причепне з тієї сторони, латки. Тут раму зробили, тут зробили. Тут все ок, але тут далі не ок. Глушник зняли, а пружину зняли. І будемо робити, вже простукали.
Ось тут. І от в куті також тут тріщина. Все це будемо робити. Далі, начебто тут все окей. Тут все окей. Далі. А, з цієї сторони ліва. Тут є нюанс, дуже фіговий. Оце тріщина. І вона йде всередину. Тобто треба знімати бак. Це по-перше. По-друге, ось тут шов розійшовся. Ось тут. Треба теж проварити. Коротше, така собі історія. Далі, далі переходимо наперед. Попереду в нас виявилась отака історія. Хтось щось вже тут ремонтував, але все прогнило далі. Тому тут все вже розібрали. <clears throat> Будемо якось це все туди намагатися долізти. Далі. Е-е, бампер скинули і бачимо кріплення відсутнє. До речі, ну, ремонт рами та цієї основної частини із нуль вісім чи единичка, ну, блін, такое, як Маузер каже, такое. Ну, я теж погоджуюсь. Далі, тут у нас теж біда, бо якщо щось потягнути, то можна від гачка залишитися. Тут теж робимо, щось будемо ремонтувати. Так, продовжуємо роботи з Toyota Prado. Е, взагалі, які в нас тут моменти? Значить, ремонт рами. Е, тут шов проварюємо, тут проварюємо, тут проварюємо. Далі, сюди, зараз покажу, ось сюди робимо накладку. Далі, ось тут у нас робимо, от вже готова заготовочка. Отак це раз і сюди. Проварюємо. Далі. З цього боку права сторона, як зручно, ось так. Зробили, заварили.
Отак виглядає. Далі. Коротше, проходимо, прочищаємо всю раму, все проварюємо і ще вскриємо. Там у нас є средство для захисту рам. Далі. Чесно кажучи, не знаю, що з цим робити, як його хтось уже навіть ремонтував колись. Коротше, подивимось, як з цим, цим бути питанням. Далі. Ремонт лапи теж відновили. Тут трошки посилили історію, бо там взагалі була якась з нуль вісім, оце нуль вісім, хтось типа відремонтував. Тут якщо дьорнуть нормально, так і отлетить нахрен все. Вон, з троєчки. Це все робиться з троєчки. Отак це виглядає. А, ну, план далі такий. Відновлюємо раму. А, відновлюємо раму. А, вскриваємо антикорозійкою. Далі ставимо передній посилений бампер. Ставимо вже готовий сюди наш посилений задній бампер. Фарбуємо і віддаємо. На словах це так швиденько, але це не два-три дня. Так, іде процес ремонту. Ремонт рами. Підготовка ось така. От один. Далі ремонтуємо а, цей участок, уражений від іржи. А, підняли, підняли трошки кузов від, від рами, відірвали. Тут у нас сюди вставляємо нову пластину з е, кутом та обварюємо. І потім опускаємо на подушки. Так. Далі е, знімаємо лебідку. Приїхав бампер. Е, знімаємо лебідку, знімаємо площадку і потім встановлюємо е, передній потужний посилений бампер. Але після того, як все проваримо, відновимо всю раму, е, якоюсь е, Антикорозійною штукою пройдемо всю раму. І тільки потім вже встановлюємо передній, задній наш бампер і готуємось до фарбування. До речі, бампер. Так, ось наш задній бампер. Пушинка, кілограм. Треба зважити, реально скільки? Кілограм п'ятнадцять, мабуть.
Мабуть, так.
Десь так. А це покупна історія, да, виглядає круто, да, прикольно. Але я не можу підняти сам його, бо він важить, мабуть, кілограм шістдесят, це точно. Скільки думаєш?
Я думаю, сімдесят.
В нас е, було тридцять сім кілограм.
Передній бампер.
Передній бампер — це такі бампери, як ми робили на Mazda, на Opel е, і на Toyota Hilux. От вони важили, я їх зважував, тридцять, по-моєму, сім. Да, цей, звісно, виглядає прикольно. Ладно, працюємо. Ну, наш бампер круче. Тому що він в Рапторі вже, а там непонятно в чому. Ха. Так, друзі, продовжуємо роботи з Toyota Land Cruiser Prado. Ремонт рами завершен. А саме, що зробили? Повністю поварили всю раму. Ось отак поварили, всередині, зовні, коротше, там, там, там. Посилення причепного теж перероблювали з тієї сторони. Коротше, всю раму. Попередку, лапи, подкріплення. Ось. О, десант. Турун-дурун-дурун, турун-дурун. Ось тут було все просівше, проржавіло, просіло. Тут була зламана вухо кріплення. Це все зробили нове, посилення. Тут нова. Коротше, і замацюрили, блін, мастікою всю, все дніще. Раму всередині, ззовні, кузов. Коротше, весь знизу все авто скрите отакою штукою-дрюкою. Так, продовжуємо роботи. Автівка Prado вже заматована. Іде процес обклейки. Ну і як же ж без полірування фар. О, нова. А це було ось так. А стало ось так. Оп.
Оп. І процес іде. Обклеєчка. Так, готуємось до фарбування. Тачка пошкурена. Тачка вже пройдена кислотним ґрунтом. Зараз, е, зараз що робимо? Зараз готуємо е, збільшення адгезії. Така штука для збільшення адгезії. Потім готуємо, е, готуємо ось така штука, кобра. Це такий захист повишеної прочності. Будемо його, він прозорий, будемо його колірувати. Коротше, тачку пофарбували, задній бампер зробили, накинули. Ось так, колеса теж на базі. Зараз будемо встановлювати е, покупний передній посилений бампер. Площадку під лебідку для стокового бампера знімаємо і зараз будемо встановлювати бампер покупний. Ось так. Ну, круто виглядає, до речі. Друзі, вітаю! Слава Україні! Нарешті автівочка у нас Виїжджає в такому вигляді. Toyota Prado. Передній бампер посилений, лебідка, фарбування в е, Раптор кольору олива, верхній багажник, задній е, металевий посилений бампер зроблений нами, це передній покупний. Е, ремонт рами повністю. Ремонт рами та обробка рами.
Нам даровано сад і стежок міріади, кожен атом мистецтво, рай смарагдових вод, та й ті, хто радіють, запускаючи шахед в дитячу кімнату. Просто помилка Бога, недописаний код. І отримавши тіло, найвеличніший витвір для діла. В світі скрипок і скриптів воно тягне радянське весло за півсвіту відому. Ще з народження озвіріле, спрагло живиться кров'ю. Просто істинне зло, нагороджений чарами сплітати любові акорди. Я пірнаю в цей сюр, коли б міг будувати життя. Бо якщо не ми, то нас всіх вб'ють ці ординські морди. Наш світ знову зламався, ми нові інженери буття. За териконами сонце встає, світ дає переконаним взяти своє вже горить вавілонами в лавах з мечем, бо запеклих вогонь не пече. За териконами сонце встає, світ дає переконаним взяти своє вже горить вавілонами в лавах з мечем, бо запеклих вогонь не пече. Не пече, вогонь не пече. Уран народу тут, де дух міцніше вічних руд. В містах бруківка й тваринний бруд. Якщо ти шлак у пут, то не збагатять кошти. Ми стрижні, що світу дають вічно потужний поштовх.
Горді і вперті не бояться смерті. Страшно, якщо знову два береги будуть роздерті, вчинки героїв стерті, діти колонізовані. Краще йти в бій в зграї вовків, а не колоні з оленів. Раби знедолені пірнають в тису, ми виринаємо у лаві копоті імлі з підземних шахт. Невпинно лізуть біси, тілами кращих ми зшиваєм тріщину землі. За териконами сонце встає, світ дає переконаним взяти своє вже горить вавілонами в лавах з мечем, бо запеклих вогонь не пече. За териконами сонце встає, світ дає переконаним взяти своє вже горить вавілонами в лавах з мечем, бо запеклих вогонь не пече. За териконами горить вавілонами під небесними кронами.